Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні вже 12 липня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Но сьогодні, звісно, зосередимося на саміті Північно-Атлантичного альянсу. Приніс він багато неприємних, насправді, сюрпризів. Однак президент Зеленський стверджує, що результати хороші, але були би ідеальними із запрошенням України до альянсу. В той же час наші партнери запевняють, що ті умови, які були озвучені для України, це максимум, який міг запропонувати НАТО в умовах війни Росії проти України. Зокрема, в підсумковому комюніке саміту закріплено, що Україна стане членом НАТО без виконання ПДЧ. Ну, щоправда, тут одразу ж виникають питання, а які ж тоді умови ставляться перед Україною? Ну і, наприклад, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба запевняє, що відповідь на це питання доволі розмита. Ну і також сьогодні запрацював новий орган Рада Україна-НАТО, де наша держава матиме право голосу, а не просто там проводитиме консультації з партнерами по альянсу. Окрім того, країни G7 оголосили про декларацію щодо гарантій безпеки для України. Однак президент Зеленський закликає більш докладно закріпити їх в подальшому документально, аби Україна не отримала Будапештський меморандум 2. Ну, але самі розмови про гарантії безпеки для України вже викликали істерику в Кремлі, звідки почали робити гучні інформаційні вкиди, аби посіяти розбрат в лавах НАТО. Ну, зокрема, в Кремлі заявили, що, по-перше, будь-які гарантії безпеки для України – це нібито посягання на безпеку Росії. А по-друге, голова російської розвідки Наришкін вкинув тезу, що, мовляв, він нібито обговорював із головою ЦРУ Вільямом Бернсом, цитую, що робити з Україною. Втім, особисті розмови Зеленського із лідерами країн НАТО були дещо результативнішими у питанні допомоги ЗСУ. Разом з тим, Збройні сили продовжують наступ і мають потужні успіхи на фронті. Тому докладніше про другий день саміту НАТО сьогодні з вами і будемо говорити. Отже, давайте по черзі тепер спокійно розберемо основні підсумки цього саміту. І почати варто все ж таки з підсумкового комюніке, яке в НАТО опублікували напередодні. На жаль, в ньому ми так і не почули прямого запрошення України до НАТО. Однак певні позитивні моменти все ж таки варто відзначити. Зокрема, в комюніке закріплено, що Україна буде членом НАТО, і для нас прибрали план дій щодо членства, що, по суті, має скоротити наш шлях до НАТО і прибирає маніпуляції про реформи. А, звісно, це навіть близько не запрошення до НАТО, але це чіткий відхід від риторики відкритих дверей.
за якими невідомо, чи чекають нас там, чи не чекають, і про які ще буквально вчора говорили Білий дім та Бундестаг. А скасування ПДЧ, по суті, означає, що вступ України до НАТО має відбутися за прискореною процедурою, тобто без зайвої бюрократії. Адже виконання, а головне визнання всіма членами НАТО факту виконання ПДЧ може насправді затягнутися на багато років. Ну, як ви розумієте, у нас немає стільки часу, тому скасування ПДЧ має зменшити цей шлях, принаймні гіпотетично. І отут, з одного боку, генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що наразі Україна перебуває найближче до Північно-Атлантичного альянсу, ніж будь-коли у своїй історії. Мовляв, рішення, прийняті у Вільнюсі, знаменують початок нової сторінки у відносинах між НАТО та Україною. Ну і плюс додає, що от сьогодні ми на рівних, але він мріє побачити той момент, коли ми станемо союзниками. Ну а з іншого боку, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявляє, що Німеччина, звісно, розуміє нетерпіння України через відсутність графіків вступу в НАТО. Проте у питанні членства, каже, мають бути виконані умови. Але які умови, Пісторіус не називає. Натомість, ще раз повторює, НАТО боїться війни з Росією.
Все це нормальні стандарти для всіх країн-членів НАТО. Я розумію образу та нетерпіння, особливо в цій ситуації, в якій є Україна. Я її цілком співчуваю. Для вступу до НАТО мають бути виконані умови. Членство до того, як прикордонні питання будуть врегульовані і настане мир, означатиме, що справа про альянс може бути спровокована майже негайно якоюсь дією.
І тут вже міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба відверто говорить, що немає жодної ясності щодо умов майбутнього членства України в НАТО. Які вони і ким мають бути сформульовані, досі невідомо.
От в цьому і проблема. Тобто, коли будуть виконані умови? Що за умови? Ким вони мають бути сформульовані? Які вони? Ще раз, наша позиція. Існують всі умови для того, щоб запросити Україну стати членом НАТО. Тобто тут у нас взагалі принципово різні позиції. Їхня позиція, що є якісь умови, які треба виконати. Будемо працювати з союзниками для того, щоб воно все не завмерло на місці, а ми рухалися вперед.
Ця ситуація на перший погляд виглядає ще гірше, ніж ПДЧ. Тому що ПДЧ все ж таки передбачає якісь конкретні умови та критерії, а зараз ці умови і критерії не до кінця зрозумілі. Однак тут ми переходимо до наступного рішення саміту на користь України. Це створення Ради Україна-НАТО замість комісії, як це було до сьогодні.
Тепер за столом із членами НАТО Україна не консультується як, знаєте, такий додаток у форматі НАТО плюс один, а є учасником спільного органу з конкретними програмами тієї самої синхронізації з НАТО, про яку постійно говорять наші західні партнери. По суті, в рамках Ради Україна-НАТО Україна вже запропонувала Альянсу створити конкретний перелік реформ і індикатори їх виконання, які необхідні для інтеграції нашої країни, аби ці умови не були розмитими і не могли змінюватися у ході їх реалізації. Президент Зеленський запевнив, що Рада Україна-НАТО – це не інструмент просто участі, це інструмент інтеграції. І він додає нам відчуття, що ми будемо у складі Альянсу. Тож після завершення війни Україна стане членом НАТО. В той же час на спільному брифінгу з Єнсом Столтенбергом президент Зеленський чітко заявив, що Україна розуміє, чому окремі країни бояться говорити про членство нашої країни в НАТО. Для цього необхідні відповідні умови, але стосуються вони в першу чергу не реформ, а саме завершення війни Росії проти України і цілковита безпека в Україні.
Ми адекватні люди. Ми розуміємо, що дехто дійсно боїться говорити про наше членство НАТО зараз, бо ніхто не хоче, щоб була світова війна. І це також зрозуміло і логічно. Україна бореться, при цьому точно розуміє, що Україна не може бути членом НАТО, поки йде війна. І це абсолютно зрозуміло. Але важливі сигнали сьогодні, які звучали в наших двосторонніх зустрічах і з генеральним секретарем, і з партнерами. Ми з багатьма сьогодні вже зустрічались, що дійсно Україна буде членом НАТО. І це така впевненість, на мою думку, з усіх моїх зустрічей до цього вперше так прозвучало. Впевнено, ми будемо членами НАТО, коли дійсно, відповідні будуть умови. Я розумію під цим, що тоді, коли буде безпечно на нашій землі.
Ну і це, схоже, і є головною перепоною для вступу України в НАТО. В нашій державі продовжується війна. Наприклад, президент Литви Гітанас Науседа заявив, що рішення союзників на саміті щодо України було максимальним із того, що могли досягти країни-члени НАТО. Мовляв, конкретно про членство України в НАТО можна буде говорити лише тоді, коли умови дозволять. Прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо заявляє, що зараз рішення щодо запрошення України в НАТО може не принести користі нікому, а навпаки лише підживить ризик зіткнення альянсу з Росією.
За його словами, головна умова вступу України до НАТО – це закінчення війни. А тому нині треба зосередитися на тому, аби допомогти Україні цю війну виграти, включаючи багатосторонні гарантії безпеки. Ну а ще Де Кроо додає, сьогоднішні рішення НАТО по Україні нібито абсолютно не підштовхують Росію до продовження агресії. Оце також ключова думка.
Я вважаю, що це рішення показує, що є повна підтримка країнами НАТО України для перемоги у цій війні. Але ми займаємось тонким балансуванням. Ми повністю підтримуємо Україну, і ця підтримка буде значною та довгою. Але ми не хочемо самі опинитися у війні з Росією. Це не принесе користі нікому. Це не допоможе нам. Це не допоможе Україні, якщо країни НАТО опиняться біля підніжжя війни з Росією.
Подібну тезу озвучив і президент Польщі Анджей Дуда, який так само заявив, що НАТО зробив для України недостатньо, звісно, але запросити Україну до Альянсу не дозволяють умови. Ніхто в НАТО не хоче воювати. Втім, частково оптимізму додає прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас, яка запевнила, що вже є певні домовленості, які і будуть реалізовуватися через Раду Україна-НАТО. Мовляв, нині головне – це продовжувати надання Україні воєнної допомоги. За її словами, зараз важливо, щоб всі гарантії безпеки, тобто на даний момент це постачання зброї, були закріплені на папері, щоб Україна була впевненою в тому, що при зміні влади в будь-якій країні Заходу нічого для України не зміниться. Ну і далі Кая Каллас додає головне. За її словами, певні умови все ж таки вже проговорені. І як тільки з'явиться віконечко можливостей, а саме коли дозволять безпекові умови, НАТО має дуже швидко приймати Україну до себе. Мовляв, для цього нібито і зняли вимогу виконання ПДЧ.
НАТО вже погодило процес вступу України, і міністри закордонних справ щороку оцінюватимуть прогрес Києва. Важливо те, що ми не можемо просто затягнути Україну в НАТО. Ми повинні мати конкретні кроки, які до цього приведуть. І ми домовилися про кроки. Ми повинні виконати всі умови. І коли з'явиться вікно можливостей, воно може бути дуже коротким, коли Україна відштовхне росіян назад до Росії. У них буде можливість вступити в НАТО. Нам доведеться прийняти Україну дуже швидко. Це єдина гарантія, яка стримає Росію від подальшої агресії.
І от саме тут ми переходимо до тих самих гарантій безпеки для України від західних партнерів, які на саміті НАТО називають, ну, чи не головним досягненням.
Першочергово президент Зеленський закликав, аби ці гарантії безпеки для України діяли до членства нашої країни в НАТО, а не були альтернативою нашому членству. І тим паче, аби це не була просто якась обіцянка, як це було у випадку з Будапештським меморандумом. А президент наголосив, що в Будапештському меморандумі не було жодної конкретики, крім того, що Україна була з цим документом, а він в неї був багато років. І, на жаль, але в той момент, коли один із підписантів, тобто Росія, здійснила вторгнення, Україна залишилася на самоті. Що стосується нового документу, який готують наші партнери, то, за словами президента, він повинен діяти до того моменту, поки Україна ще не є членом НАТО. Як тільки це відбувається, то тоді, лише тоді цей документ втрачає чинність.
На шляху до НАТО ми хотіли би мати ті гарантії, які є зараз в нас, і мати їх постійно, і мати, щоб вони нам тільки потужніше робили відносини з країнами-гарантами. Ми хочемо мати відповідний документ, щоб це було не тільки на наших особистих стосунках базувалась допомога, а щоб вона була виписаною і була дуже конкретною. Сьогоднішня рамкова декларація, рамкові гарантії безпеки відкривають можливість ось цих двосторонніх потужних документів.
Тут мова йде про те, що поки Україна не має юридичних гарантій безпеки від партнерів, але є фактичні. Це фінансові, санкційні і оборонні, тобто постачання зброї. Отже, ці фактичні гарантії мають бути зафіксовані вже юридично. І це стане своєрідною парасолькою безпеки. А от далі Україна буде укладати документи з кожною з держав гарантів безпеки окремо, і там вже прописувати чіткі зобов'язання, і там будуть ті речі, які ми або вже отримуємо від партнерів, або ті, яких ще не вистачає, але ми хотіли би їх отримувати в середньо- та довгостроковій перспективі. Ну і от сьогодні країни G7 погодили принципи гарантій безпеки для України. Це стане своєрідною декларацією або основою для формування вже більш чітких гарантій безпеки для України від кожної окремої країни G7. Підкреслюється, що мова йде саме про індивідуальні гарантії безпеки від кожної країни G7. Але отут головне те, що до цієї декларації можуть долучатися ті країни, які не входять до складу Великої Сімки. Ну, як це, наприклад, робить Польща та Румунія. Отже, на сьогодні маємо декларації, підкреслюю, декларації безпеки від Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Японії, Франції, Канади, Італії, Великої Британії, Європейського Союзу загалом, і можемо отримати ще додатково від Польщі та Румунії.
Відомо, що країни G7 домовилися про спільні рамки для надання довгострокових гарантій безпеки Україні, спрямованих на перетворення, от як вони зазначають, цитую, перетворення України на військову фортецю для відсічі російській агресії. А зобов'язання включатимуть поставки сучасного військового обладнання на суші, в повітрі та на морі, навчання українських сил, обмін розвідданими та допомогу в кіберзахисті. Але отут з'являється умова. В обмін на це Київ зобов'язується провести реформи, зокрема судової системи та громадського контролю над Збройними силами та Міноборони. От це має зняти всі оті питання щодо корупції. І от західні офіційні особи кажуть, що зобов'язання щодо безпеки допоможуть Україні звільнити територію, окуповану російськими військами, і модернізувати армію країни. Вони також допоможуть запевнити Київ, що підтримка триватиме незалежно від політичних змін у західних столицях. І от голова Офісу президента України Андрій Єрмак додає, що гарантії безпеки від країн G7 включатимуть у себе заходи з допомоги Україні у захисті себе та упередження нової агресії. Зокрема, мова йде про постачання зброї, підтримку в розбудові оборонно-промислового комплексу України, навчання наших військових і співпрацю в галузі розвідки та кібербезпеки. Крім того, країни-гаранти допомагатимуть підвищенню стабільності української економіки та енергетики і надаватимуть технічну та фінансову допомогу. Заходи на випадок нової агресії, які передбачатимуть негайні консультації, щоб забезпечити Україну всім необхідним для оборони в найкоротші терміни. Тобто можемо так дуже перебільшено, напевно, дуже спрощено сказати, що це такий собі закріплений формат Рамштайну, який збирається за вимогою України. Окрім того, ці гарантії містять підтримку у притягненні Росії до відповідальності за агресію і кроки економічного та юридичного характеру, спрямовані на покарання Росії і збільшення її витрат на цю війну. Але отут важливий момент, на якому якраз акцентує увагу Андрій Єрмак. Остаточно гарантії безпеки ми зможемо підписати, напевно, вже через рік.
Декларація – перший документ, який символізує наявність парасольки у вигляді гарантій безпеки. Важливо, щоб до саміту НАТО в Вашингтоні 2024 року ми перемогли у війні і підписали гарантії безпеки для нашої держави. Вони діятимуть до моменту вступу в НАТО.
Ну і що важливо, ще раз підкреслю, це на сьогодні лише декларація про гарантії безпеки, тобто лише основні риси та принципи надання допомоги Україні. Надалі Україна окремо з кожним партнером буде узгоджувати обсяги військової, фінансової чи політичної допомоги і встановлюватиме чіткі часові рамки виконання цих гарантій. Тобто це вже не просто там обіцянка допомогти в разі нового нападу, це вже планомірна допомога для посилення української армії. Оце те, що можна отримати фізично. Раніше в Білому домі вже заявляли, що гарантії безпеки для України будуть схожі на ті, які Сполучені Штати надають Ізраїлю. Нагадаю, між Ізраїлем та США укладено такий договір на 10 років, протягом яких Сполучені Штати надають допомогу у вигляді сучасної зброї і спільного виробництва різних типів озброєнь. В результаті навіть без членства в НАТО Ізраїль є чи не наймогутнішою військовою силою в регіоні. Ну і знову ж таки, щоб зрозуміти серйозність все ж таки таких гарантій безпеки, варто подивитися на реакцію Кремля, де вже намагаються якось посіяти розбрат в лавах НАТО. По-перше, прес-секретар диктатора Путіна Пєсков заявляв сьогодні, що Кремль розглядає надання гарантій безпеки для України від країн Великої Сімки як посягання на безпеку Росії. Ну а далі голова російської розвідки Наришкін, очевидно розуміючи напруження, яке відбувається на саміті НАТО, раптом почав розповідати байки про те, що нібито у червні у розмові з головою ЦРУ Вільямом Бернсом вони вдвох вирішували, що робити з Україною. А втім, поки гарантії безпеки лише декларативні, допомога від партнерів вже зараз продовжується, і ця допомога була сьогодні закріплена під час зустрічі між президентом Зеленським та ключовими партнерами по НАТО. А, наприклад, під час зустрічі Зеленського з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте було домовлено про початок підготовки українських пілотів на винищувачах F-16 вже у серпні. Ну і окремо міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зустрічався з колегами з Німеччини та Данії і після цього заявив, що за його оцінками перші винищувачі F-16 мають літати в українському небі до кінця березня 2024 року. А під час зустрічі Зеленського з канцлером Німеччини Олафом Шольцем останній заявив, що Німеччина передасть Україні додаткові пускові установки зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Ну і також Україна отримає від Німеччини додаткові ракети до цих систем. Австралія, хоч і не член НАТО, але виділяє для України так само новий пакет військової допомоги, який включатиме 30 бронетранспортерів «Бушмастер». Норвегія передає ще дві ЗРК «Насамс». Окрім того, під час зустрічі Зеленського та прем'єр-міністра Британії Ріші Сунака сторони обговорили оборонні потреби України, подальшу співпрацю щодо розширення спроможностей української армії на полі бою. Зокрема, мова йде про далекобійну зброю і в майбутньому сучасну західну авіацію.
Однак тут раптом з'явилося певне роздратування вже міністра оборони Британії Бена Уоллеса, що є таким недобрим знаком. Зокрема, видання The Guardian наводить сьогодні слова Бена Уоллеса, який заявив, що країни Заходу не є онлайн-магазином Amazon і не можуть передати Україні всю необхідну зброю із власних запасів. А ще Бен Уоллес додає, що західні країни хочуть бачити більше подяки, а не вимагання додаткової допомоги. Ну і тривожно це в тому контексті, що сьогодні зранку от таку ж заяву зробив радник президента США Джейк Салліван, який також натякав на те, що українці все ж таки мають бути більш вдячними. Втім, докладніше про все далі пропоную поговорити з військовим експертом, льотчиком-інструктором та полковником запасу української армії Роман Світан з нами на зв'язку. Пане Романе, радий вітати.
Бажаю здоров'я.
Пане Романе, президент Зеленський заявляє, що хоч ми, звісно, і не отримали на саміті НАТО все, чого так очікували, наша делегація все ж таки повертається додому з позитивними новинами. От як ви охарактеризуєте ці підсумки саміту НАТО для України? Чи дійсно там є певні позитивні новини?
Ну, того, что мы ждали приглашения в НАТО, мы не получили, ожидаемо не получили, так как приглашение в НАТО – это значит крест на всех тех договоренностях между Германией, Россией и Америкой и Россией. Мы прекрасно понимаем, что эти договоренности есть, их еще постоянно засвечивает Бернс, Салливан. То есть они удерживают российскую армию и Российскую Федерацию от развала, от разгрома. А так как приглашение в НАТО – это как раз вот срыв этих всех договоренностей, то, естественно, результат, так сказать, натовский по нам был понятен. От этого саммита мы ничего не получили. Ну, ничего никто сильно и не ожидал, потому никто сильно и печалиться не будет. Единственное, что <clears throat> можно констатировать факт о том, что как минимум еще на год дали Путину время подавить на украинскую нацию, на украинское военно-политическое руководство, убивая украинцев, может быть, убить еще 100 тысяч человек, украинцев в рамках программы уничтожения украинской нации, геноцида украинского народа, для того, чтобы принудить нашу нацию и наше военно-политическое руководство от отказа вступления в НАТО. Вот тот результат проведения этого саммита для нас. Есть только одна положительная новость, такая общая, мировая, может быть. Китай обозначен как один из ну, мягко скажем, противников НАТО. И это такая хорошая новость, потому что Китай, Россия, это Иран, это три головы одного дракона, который пытается как-то съесть Европу или, по крайней мере, ее разорвать. Мы просто у них на пути стоим, потому с нас начали. Ну, европейцы это понимают, натовцы это понимают, но никуда ж не денешься от обязательств, тем более, которые уже проплачены. Продажа Крыма в 2014 году, она ж была проплачена в 2014 году, они никак не могут, а тем более как раз эта группа Байден, Обама, именно они, клинтоновская группа, именно они тогда сдали Крым вместе с Донбассом. Ну, Донбасс досдавала, допродавала Меркель, то есть там немецкая группа финансовая, которая этим вопросом решала. Вот они пытаются, так сказать, одно из условий этой продажи было не вступление Украины в НАТО, потому главные противники вступления как раз Германия и Америка, финансовая группа Германии, политическая группа Обамы, Клинтон в Америке. Ничего нового, потому никто и не ждал. Потому мы сильно и не, так сказать, огорчились. И так понятно. То, что привезут с саммита, допустим, там полкилограмма пропечатанной бумаги и начнут называть это гарантией безопасности, этому верить нельзя. Это не гарантия безопасности, это полкилограмма бумаги А4, на которой что-то написано, но не более того. Гарантия безопасности — это вступление в НАТО и ядерный зонтик над нами. А все остальное это такой же, только много будапештских меморандумов, не более того, вернее, имеется в виду печатного текста, не более того. То, что может быть положительного, это те программы помощи, которые нам будут оказываться. Но это не гарантия безопасности, это просто программы помощи от G7, экономической, финансовой, от наших партнеров, там, пакеты помощи военной, хотя уже тот же Волос уже начинает, ну, показывать зубки, по крайней мере, по поводу наших запросов по выполнению боевых действий. Но если, конечно, вернуть его там на 30 лет назад и показать, что было в 1994 году, они же тоже были участниками, Великобритания вместе с Америкой были участниками этого Будапештского меморандума. Две ядерные страны, которые не обеспечили нашу безопасность, хотя обязаны были его обеспечить. Потому Мы простим ему это, конечно, такое его выражение. Но он все-таки беспокоится за свою оборону, за обороноспособность своей страны, островного государства. Это понятно. Я думаю, вопрос этот будет решен.
Пане Романе, але не лише ж Бен Воллес сьогодні робив таку заяву, натякаючи на те, що, мовляв, Україна іноді забувала дякувати за ту допомогу, яку надавали британці. Сьогодні Джейкоб Салліван так само з самого ранку на прес-конференції, коли наша колега запитала у нього, а що нам казати нашим дітям? Чому Україну не беруть в НАТО? Тобто дітям так само вже треба готуватися до того, що ця війна надовго, і їм так само доведеться воювати. На що Салліван так само сказав, що, мовляв, ми хотіли би почути більше вдячності за нашу допомогу. Тут виникає питання, на вашу думку, чи не похитнеться зараз, от зараз фактично ця підтримка ЗСУ партнерами?
А куда они денутся? Они теперь за нами как земля за колхозом. Мы их прикрываем. Они Российскую Федерацию довели до состояния боевого слона, так называемого. Они сейчас развиваются, и он же куда-то пойдет. А он же начнет двигаться, так и слон в посудной лавке поломает все и вся. Поэтому, ну, в качестве сарказма можно, конечно, предложить в районе Затоки организовать коридор туда, в сторону Приднестровья для россиян, чтобы они там сходили на пару месяцев через Молдову, Румынию, Венгрию, Австрию, в Германию там покуролесили и вернулись обратно. Тогда, может быть, оно дошло бы до европейцев. Но это еще раз в качестве сарказма, так они, конечно, делать не будут. Хотя хотелось иногда. А по поводу нашего, допустим, какого-то спасибо, ну, можем присесть, ку сделать, если они сильно хотят, если смотрели Кин-дза-дзу, что это такое.